Політичні амбіції Пекіну у Європі вражають уяву, але не мають перспектив. Чому саме? Докладніше далі. Користуючись тиском, який протрампійська Америка чинить на Європу, зокрема шантажуючи старий світ затримками поставок військової допомоги Україні, Китай намагається звести на нівець напруження у відносинах із Європою. Так, китайський лідер Сі Цзіньпін відвідає на початку травня Париж, де проведе перемовини із лідером Франції Еммануелем Макроном, який наразі перебирає на себе роль ватажка Європи. Що показово, зустріч лідерів двох держав відбуватиметься тет-а-тет. Нагадаємо, минулого місяця Є С прийняв безпрецедентне рішення внести китайські компанії до чорного списку через їхні зв'язки з Росією. Для Пекіну це був неприємний сюрприз. К Н Р прагне зберегти європейські інвестиції у китайську економіку, а економіка Європи, в свою чергу, безпосередньо залежна від Китаю. Наприклад, відомо, що європейський експорт до К Н Р удвічі менший за імпорт з цієї країни. Тож Пекін вибрав найкращий момент задля того, щоб спробувати нав'язати Європі власні інтереси. Тобто саме в той час, коли старому світу потрібна колаборація з однією із супердержав – або Китаєм, або С Ш А, тому що Європа не витримає конфлікт одразу з двома імперіями. У цій ситуації Китай хоче зайняти місце Вашингтона, але, здається, даремно, тому що співпраця з Путіним ставить ганебне тавро на всіх потенційних партнерів Євросоюзу, а Макрон зайняв принципову антипутінську позицію. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.